Сьогодні ми поговоримо про відбілювання зубів. Навколо цього питання взагалі у людей існує дуже багато міфів. І сьогодні ми спробуємо їх або спростити, або підтвердити. Ну, думаю, цьому вірити, напевно, що не можна. Що таке відбілювання зубів? Це вплив на зуб хімічним реагентом. Всі засоби для відбілювання волосся є на основі перекису водню. Точно так само на основі окислювально-відновних реакцій відбілюється і емаль зубів. Там так само використовується перекис водню, але це реактив і він досить агресивний. Якщо робити це в домашніх умовах, можна пошкодити собі ясна, можна пошкодити зуби. Це неконтрольований процес, тому краще це робити все-таки у професіонала. Перш за все, відповідь на це запитання буде полягати в двох моментах. Все, що ми робимо, може бути для нас і ліками, може бути для нас і отрутою. Це саме стосується і відбілювання зубів. Якщо воно робиться професійними методами, якщо воно робиться професіоналами, якщо воно робиться по правилах, то воно не шкодить абсолютно емалі зубів. Тому що після того, коли зуби відбілюються агресивним середовищем перекису водня, іони кальцію заміщаються іонами фтору, які знаходяться в професійних відбілюючих системах, чого немає можливості зробити в домашніх умовах. Після відбілювання дійсно підвищується чутливість зубів за рахунок того, що окисно-відновний процес, який відбувається під час відбілювання в емалі зубів, пересушує емаль. Завдяки цьому може підвищуватись чутливість зубів, але знову ж таки вона відбувається буквально декілька перших годин, можливо день-два. Але використовуючи професійні засоби, можна цю чутливість зменшити, якщо не звести її до нуля. В день відбілювання рекомендовано найближчих декілька годин, а це може бути до дванадцяти годин, не приймати їжу, яка містить барвники, тому що дійсно емаль відкрита для входу будь-яких барвників. Після цього ці ворота закриваються і зуби тоді не зафарбовуються. Якісною щіткою дійсно треба користуватися регулярно, два рази в день, чистити зуби як мінімум три-чотири хвилини, не менше, і робити це щоденно. Треба стоматолога відвідувати один раз на півроку для того, щоб він проконтролював, чи все добре у вас з зубами. Треба гігієніста відвідувати один раз в шість місяців для того, щоб він проконтролював, як ви вмієте чистити зуби. Але це ніяким чином не вплине на білизну ваших зубів. Це зніме наліт, це зніме е, пігменти, які ви можете отримати сьогодні з їжею, але це точно не змінить колір ваших зубів. Для того, щоб мати красиві, білі, гарні зуби, треба відвідувати свого стоматолога один раз, як мінімум, на шість місяців. Треба кожен день, два рази в день чистити зуби, як мінімум чотири-п'ять хвилин, гарною, доброю щіткою, яку порекомендує ваш стоматолог. Як мінімум використовувати неагресивні зубні пасти. І все з вашими зубами тоді буде добре.